Привіт, Мартуська. Я хочу тобі зробити таке міні-відео привітання, оскільки мене немає зараз біля тебе. Хоча я цього дуже хочу. Хочу бути з тобою в цей твій важливий день, але, на жаль. Тому отримуй моє привітання. Знаєш, в житті кожної людини величезне місце займають його друзі, близькі та родичі. Але на відміну від родичів, друзі — це ті люди, з якими пов'язують не родинні зв'язки, а спільні інтереси, погляди на життя, приємне спілкування та безліч інших не менш важливих речей. Тому друзями дуже дорожать, намагаються приділяти їм якомога більше уваги, часу. І не дивно, що день народження друга – це також дуже важливе для всіх свято, тому що в цей день хочеться для нього зробити якнайяскравішим, радіснішим і незабутнім. Тобто ось моє побажання. Будь самою здоровою і дуже коханою, спокійною, турботливою, але неповторною. Ну, не дуже серйозною, смішною, веселою, у справах найпершою і просто щасливою. Також бажаю тобі у житті радості, у справах мудрості, у дружбі вірності, а в серці кохання. І просто залишайся такою, яка ти є. І пам'ятай, що з тобою завжди поряд є твоя родина. Тобто твої батьки тебе ніколи, завжди-завжди точніше підтримують і ніколи не лишать в біді. Ну, і так само, на мою думку, і друзі. Коли тяжко на серці і не завжди хочеться з кимось поділитись, дзвони друзям. Просто їм дзвони. Дзвони мені, Марті, ой, дзвони Діні, мені, Наташі, Світі. Ми завжди будемо поряд з тобою, що б не сталося. Хоча між нами досить велика така відстань, але я думаю, це не мішає, правда? Так що я тебе люблю і ще раз вітаю, будь щасливою.